Ну, ви знаєте, на мій погляд, сьогодні влада зайняла позицію очікування. Сьогодні президент запевняє, що він робить мораторій на незастосування фізичної сили. Але чи можна сьогодні вірити цим словам, коли нас вже 3 роки поспіль просто обманюють? Сьогодні влада, ну, ви знаєте, веде себе досить цинічно і через усі з любими засобами і способами намагається зробити так, щоб показати, що в Україні жодних проблем не існує, що Україна йде нібито європейським курсом, але так чи інакше ми дивимося, що влада сьогодні заграє з Росією і попри всі ті запевнення, сьогодні ми бачимо, що ми стоїмо все ж таки за крок до того, щоб підписати отой «тайожний союз». От, бо інакше, іншими словами, його трудно назвати. Ну, я думаю, що розв'язка рано чи пізно має статися, тим більше, що до 17 числа залишилося не так багато часу. Але я думаю, що люди повинні все ж таки зробити все, щоб ця влада, оті вимоги, які сьогодні висуває опозиція, це перезавантаження, повне перезавантаження влади, починаючи від президента і закінчуючи навіть отими адміністраціями, які сьогодні є в регіонах, вони повинні бути перезавантажені повністю. Сьогодні нам не повинна така влада, яка нас обманює на кожному кроці. Тому я думаю, що от після отих подій, які відбудуться, нам усім потрібно буде згуртуватися і прикласти максимум зусиль вже нам, людям, не політикам, не лідерам, а нам, людям, прикласти максимум зусиль, щоб все ж таки ото перезавантаження все ж таки в країні відбулося.